Доброго дня. Е, Хотів, хочу купити машину, але там є ціна нетто і бруто.
Добрий вечір.
Я так розумію, якщо я захочу вир- е, привезти машину в Україну, як мені купити машину без акциза чи повернути його, допустимо, якщо плачу повну стоїмость?
Угу. Е, а в якій країні?
Чехія.
Е, Дивіться, наскільки я знаю, то можна організувати так. Там яка історія йде, е, що ви платите спочатку ціну бруто, тобто більшу ціну, е, вивозите її е, за м, територію Євросоюзу, і потім, е, наприклад, через місяць чи через два ви можете повернути той П Д В. Там є цілі, ну по Чехії не знаю, по Німеччині я чув, дуже багато є е, прям цілі е, фірми, які це можуть організувати. Якщо ця фірма прям вам не зробить, то можна через іншу це організувати.
Угу.
От якраз, е, я думаю, Влад, е, а тільки що бачите, що він е, в Німеччині. Е, Ну, але це, це все можливо, так і якраз так і роблять. От з цими поверненнями П Д В, це ж якраз е, типа золота жила, щоб вертати це П Д В.
Ну, так само. І, а скільки, допустимо, хочу купити B M W G тридцять один на трьохлітровому дізелі, е, скільки буде коштувати розмитнення?
Трьохлітровий дізель буде дорого коштувати. Я вам не скажу, по-перше, ви, ну я не знаю, це треба в митного брокера питатися. Ну, навскидку там п'ять-шість тисяч доларів як льоду може бути.
Що так? Ага, я зрозумів.
Е, ні, і навіть питаються навіть авто, які були після фізосіб. Ні, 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 це коли саме авто продається з, з П Д В, в основному від юридичних осіб.
Ну, а, а е, фізособа не може продавати, б- вона продає за повну, вона тільки продає за бруто. Це, я так розумію, продають м, е, тільки е, фірми.
Так, так.
Або в кого є на якогось чоловіка є якесь підприємство, і він машину записав на підприємство, тоді він може повернути акциз.
Е, я вам скажу, що
А якщо він купував, ну, як так, е, на себе чисто, без фірми, без нічого, то він тільки продає за бруто.
Мгм. Е, між іншим, якщо у вас є фірма в Україні, то ви можете на ту фірму купити по ціні нетто з Чехії. Одразу.
Ага.
Не, не на себе як фізособу, а саме на фірму.
А до А якщо захочу продати, чи який термін, щоб вона була, допустимо, в, зареєстрована на фірмі, чи як воно йде там далі?
Ну от е, то ж багато зараз так користуються, і в лізинг багато фірм, ну, на фірму беруть. Ви дивіться, ви, наприклад, купляєте по ціні нето, да, ви в Україні також сплатите П Д В, особливо якщо у вас фірма е, платником П Д В, то вам в чомусь там буде вигі- вигода. Але потім ви можете так само і продавати ту машину з П Д В.
Ага.
Так, тут ще хтось просить- проситься.
І, і це обов'язково, навіть якщо ти береш е, машину з Європи, ти платиш ціну бруто, але тільки аж потім повертають, чи можна купити зразу за нетто.
Е, якщо з фірми на фірму можна, о, не, то це ж буде звичайна ця. Але знову ж таки, вам по-любому треба з брокером спілкуватися, він вам всі нюанси розкаже. Е, бо це ж якраз е, є, до речі, брокери, які мають свої фірми, які там через фірму розмитнюють і так далі.
Ага. О, добре, дякую за інформацію.
До речі, повернення, повернення частини е, П Д В, е, ви сказали раніше, там після двох місяців або місяць, да?
Мгм.
Чого? Ми е, десь в дві тисячі дев'ятому, дві тисячі тринадцятому році, е, там в шістнадцятому також, е, коли в Нідерландах купували машини, е, повертали Н Д С одразу, або, або домовлялись з автохендлерами в Нідерландах, і е, де нам давали п'ятдесят відсотків одразу повернення, так, на м, готівкою, і ос- е, іншу суму п'ятдесят відсотків після того, як повертаєшся в Україну, ставиш її на облік, надсилаєш їм техпаспорти, що дійсно підтвердження машина поставлена на облік в Україні, і все, вони повертають на розрахунок.
Е, Дмитро, е, я знаю, про там, там, до речі, є різні схеми. Є такі схеми, що навіть просто е, ви платите там, наприклад, триста чи п'ятсот євро і зразу купуєте по нету, і там потім якось фірма сама це все організує. Ну там реально наших посередників багато є, які допомагають в цьому питанні. Але тут в цілому ж було питання, чи можна купити по нету. То відповідь, да, однозначно можна, просто треба трохи заморочитися. Але це ж ціна питання пару тисяч доларів, то за цих пару тисяч доларів можна. Е, це.
Ну, так, с- так само я дивлюся за цю B M W, то якщо брати, допустим, е, ціну за брутто, це ц- тридцять тисяч, а якщо, допустим, за нетто, це йде десь двадцять чотири з половиною.
Так, то я ж говорю, от бачите, п'ять тисяч доларів.
п'ять з половиною тисяч, це, б- це считай, те саме розмитнення, с- ну, скільки буде ставити в Україні.
Звісно, то це, ве- це велика суттєва, а на дорожчих машинах ще, це, це реально суттєві цифри. То я ж говорю, є такі в нас в українці, ну, де просунуті е, бізнесмени авто, ну, в автосфері, які вони строго купляють машини з П Д В. Вони ніколи там е, в когось в дядька з рук не куплять, вони тільки з П Д В відбивають те П Д В. Там на тому П Д В можна багато чого крутити. Типу бізнес можна тільки на тому П Д В робити. Тож є такі фірми, багато таких.
Мгм.
Так, так, ну от, в принципі, мій варіант. <laughs> Я, можна сказати, <clears throat> свого роду зробив помилку, коли купував машину в Нідерландах. Ем, Це я її купив більше ніж півроку назад.
Угу.
Купив її, е, поставив себе на, на себе на облік. Я на зараз знаходжусь в Німеччині, приїхав до своєї сім'ї, так? Вже зареєстрував її тут в Німеччині.
Угу.
Це, до речі, нічого не вартувало, бо часто мене питають, а що, а якась розтаможка з Нідерландів, Німеччини, нічого немає. Тобто ви приїжджаєте, просто ставите на себе на облік і користуєтесь. От. І зараз мені продати цю, цей автомобіль, так як я не можу вже не повернути ні П Д В, тобто для мене вже ринок Україна, Молдова, Румунія е, і таке інше, да? От, він, ну, майже закритий. Або мені зараз скидувати ціни, демпінгувати, або треба було купувати, або ставити дійсно, от як ви раніше сказали дуже правильно, ставити на підприємство, яке зареєстровано або в Чехії, або в Литві, ну і таке інше, хто як робить.
Ну так. Да. Скидувати ціни. Ну і то ще питання, якщо ви знаходитесь в Німеччині, якщо ви поставите, ну, е, на фірму чи там П Д В зіграє, то я вже не знаю, то вже не факт. То якби зразу е, з Нідерландів купляти на фірму німецьку, то понятно, що П Д В можна було б.
Так, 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 все вірно. Так. Треба було одразу, все вірно. От, але дуже був класний варіант, я не зміг це, <laughs> не, не втримався.
Е, так, тут а, бачу Мішаня доставка. Оце якраз е, Міша приєднався той, в якого, якого я перше інтерв'ю брав, коли почав прямі ефіри е, е, вести. Добре, хлопці, ще щось розкажете цікаве для людей, як краще купувати авто, на- може якісь поради дасте, може на якісь граблі наступали.
Якщо, якщо буде якісь е, думки, підключимось. Все, дякуємо, гарного вечора.
Добре, да, да.